двадцять п'яте рішення в повному обсязі.
Перший, пункт перший статті шістдесят про пункт перший статті шістдесят про місцеве самоврядування. Про що говорить? Все, що на житлові, нежитлові будівлі, надра, все, це майно територіальної громади.
Не депутатів, про яких ви посилаєтесь.
Пункт, пункт п'ятий, пункт п'ятий цього ж за- цієї статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування говорить, що від імені та в інтересах
Тим більше виконавчого комітету.
Да, далеко пойдем.
територіальної громади органи місцевого самоврядування здійснюють майнові операції, але які не послаблюють економічно інтереси територіальної громади. Ми послабили, послабили, як Іван Іванович каже, мільйони пішли мимо, мимо.
Такі тяжкі часи.
А ви мені так
Міського бюджету, да, десятки
Такий тяжкий час, да.
запам'ятайте, будь ласка, що власники комунального майна територіальна громада і ви, і ви,
мільйонів.
Можна я доповню?
і ми. От.
Міська рада представляє інтереси територіальної
А міська владі ми делегували право.
Безмежно має право
громади.
До речі, комунальне майно територіальної громади знаходиться в оперативному управлінні.
діяти.
В оперативному, ми з Олег Григорович з вами про це говорили. А оперативне управління це легше, ніж е, господарське, тому там і був кримінал. Оперативне управління в- в- передбачає дві функції, але положення про департамент, функції департаменту там немає. Та, е, е, а це я